Так історично склалося, що Дрогобич завжди був містом, де проживало багато різних культур, різних народів. Власне, ще в міжвоєнний період Дрогобич був таким великим осередком різних народів, зокрема євреїв, поляків, згодом росіян, ромів, ну і зовсім віднедавна місто Дрогобич став рідною землею для кримських татар.
Родители, они все как бы крымские татары, и мы все являемся крымскими татарами.
Тато закінчив Харківський університет, це тепер Національний інститут імені Каразіна, а мама Харківський педагогічний інститут, не пам'ятаю імені кого. От, і вони від 52-го року тут жили.
Я є за походженням українка. Моя мама і бабуся народилася на Лемківщині в Польщі. Мій тато народився на кордоні біля Ярослава, в Хребенному. Тобто мої батьки були українцями, але були в акції Вісла переселення в 46-му році на територію Польщі.
Наши корни идут из Венгрии, из Чехии, из Польши. Вся наша родня, она находится там. Ну, как вам сказать? Когда была война была, старики наши все убегали от немцев. Ну и переехали сюда, на Украину, а тут уже закон их сталинский законодал, и они остались тут.
Це таке провінційне містечко, яке завжди приваблювало туристів з усіх куточків світу. Місто, яке ховає в собі дуже великі секрети історії. І про ці секрети не всі мешканці знають, не всі гості міста, не всі туристи. Ми хочемо показати, наскільки місто Дрогобич є глибоким своєю історією і, звісно, своєю красою архітектурою.
Ну, вот референдум, вот это все тогда в Крыму прошло, как бы после этого уже мы приехали сюда, в Дрогобыч. Ну, просто как получилось, что мы сюда попали. То есть, когда уже мы поняли, что там Россия, да, будет в Крыму, и надо было, ну, куда-то, потому что мы не хотим, да, быть гражданами России, мы не хотим, да, жить в России, как бы. И первое, что в голову пришло, то есть надо ехать. Куда ехать, да, мы решили ехать на Западную Украину.
Песах — це єврейська Пасха, яка, як правило, це припадає на квітень. Новий рік, це, якщо за християнським календарем, це вересень, жовтень, як правило.
Как вся Европа. У нас европейские эти свята, <laughs> праздники. Рождество Христово 25 декабря, а Пасха вот сейчас недавно была.
Тому що іменно Різдво ми найчастіше святкуємо з бабцями, дідусями, то мені дуже подобається.
З нами є така трудність, що для нас страви не якісь суттєві. Тобто, звичайно, ми готуємо різні страви і любимо їсти, але я думаю, що ми більш заангажовані в якусь діяльність. Тобто в табори, в реколекції, в організацію різних заходів. А десь кухня, тобто є так, як річ потрібна, але, я б сказала, не суттєва дуже.
Праздники в исламе, в общем, два больших праздника есть, да, это Ураза Байрам и Курбан Байрам. Ураза Байрам — это праздник окончания поста. У нас где-то вот через недельку, две, если не ошибаюсь, начинается пост. То есть, да, это Рамадан месяц начинается, и у нас пост идет. И по окончанию его, то есть там 30 дней, у нас будет праздник. Праздник идет этот 3 дня.
Близько 200, 150-200 людей. Це переважно люди вже старші або змішані родини. І як такого, ну, є якесь, але не надто активне єврейське життя, бо зрозуміло, що колись в Дрогобичі було їх набагато більше. Навіть по війні була вона більша, потім люди хто помирав, хто повиїжджав. А перед війною взагалі було, за різними даними, в 38-му році, задовго до перших совєтів, до початку Другої світової війни було від 15 до 17 тисяч євреїв на 38,5 приблизно тисяч населення.
Загалом, ну, ми дуже любимо танцювати і маємо велику приємність з танцювання. Я думаю, що наша ціла сім'я любить танцювати. І коли ми буваємо чи на якихось вечірках, на жаль, це є рідко, але буваємо деколи, чи на весіллях, любимо танцювати. Тобто люблю танцювати я особливо зі своїм чоловіком, бо маю також такі, він має відчуття музики, і для мене це, ну, це є важливе.
Считается, что муж глава семьи, потому что по религии, как бы, да, муж будет отвечать за жену. То есть судный день, когда муж будет отвечать за жену, и поэтому как бы последнее слово за ним. Но при этом у нас к женщинам отношение такое, что, как говорится, да, мы их, ну, на руках носим.
Чолент або чулент єврейська, це, як правило, готувалося воно в п'ятницю на суботу, тому що ставили на кілька годин в піч, і воно там уже доходило в печі і так стояло, і на рано можна було їсти, бо вогонь не можна розпалювати, це тільки по селах вдавалося тут, якщо говорити про Галичину, бо там було простіше, там в суботу до єврея приходив сусід українець чи поляк і розпалював і п'є це все, і доїв корову. Ну а в неділю Абрам чи Мойша йшов до свого сусіда українця і робив то саме в нього вдома, тому в неділю працювати не міг.
Проект створений для того, щоб ми залучали всі ці громади Дрогобича, які зараз проживають на території міста, щоб ми об'єднали їх і показали, наскільки можна бути дружніми, незалежно від свого віросповідання, чи це мусульмани, чи це християни, чи це юдеї. Мешканцям міста нашим показати, наскільки є місто Дрогобич міжкультурним осередком.